Привіт, друзі! Сьогодні 15 вересня, але тему, про яку ми будемо говорити, вона вічна. Вечная тема для России на болотах. Это пьянство. Пьянству бой, алкоголизму тоже, сказав Путін, і не випадково. Що він мав на увазі? Давайте спробуємо дуже коротко розібратися. Мене звати Валерій Клочок, а ви зараз знаходитесь на моєму каналі в YouTube. Я коли прочитав цю новину, я був дещо здивований. Медуза, видання, ну, яке іноагентом є у Російській Федерації, це типу там опозиційне. Ну, я вже говорив, їм до опозиційності як до Києва рачки. Завжди. Але не про те. Вони пишуть про те, що Путін ще влітку робив заяву про те, що в Росії мають займатися здоровим способом життя. Там багато вони пишуть різних моментів, вони настільки важливі, знаєте, вода. Просто можна пропустити. Далі вони пишуть, що їм стало відомо із близьких джерел до Кремля, у них є інформатори про те, що Путін серйозно стурбований рівнем пияцтва серед найближчого свого оточення. Ми часто ну, глузуємо, жартуємо із Медведєва, та я часто пишу, що цей алкоголік, ну, <laughs> мабуть, по тверезій точно такі пости складно. Ну, от останній, коли він писав, про оцінюючи наш документ, який необхідний для підготовки колективного договору безпеки для України, ну, він там говорив якусь чергову маячню. Але про це буде окреме відео. Я про самого Медведєва. Ну, гарне фото, ілюстрацію беруть, де він постійно з келихом, багато хто з келихом, звісно, на це зважати не можна, якщо з келихом, ти ж не алкоголік, але ті плітки, які реально ходять зараз у Кремлі, ну, знову ж таки, давайте ми будемо зважати на те, що Росія країна, яка справді дуже багато вживає алкоголю. В порівнянні навіть з європейськими країнами, це офіційна статистика світових ЗМІ і аналітичних центрів. Так от, Путін дуже занепокоєний тим, що близьке оточення дуже плотно присіло на стакан. Чому так? Ну от пояснюю, що саме на тлі широкомасштабного вторгнення в Україну, починаючи з лютого місяця, в них постійна стурбованість, що буде, як буде. Вони ж розуміють, що вони не вічні і влада їх завершиться, тим паче на тлі таких провалів. Ну і найбільше їх турбує те, що от пише Медуза, я вам зараз це зацитую. Основна причина стресу, який вони знімають за допомогою алкоголю, це збитки, завдані Росії через вторгнення в Україну, тому в тому числі і санкціями. Присіли на склянку, хтось втягнувся, так пишуть вони. І коли вже втягнувся, то зрозуміло, що ти ранок починаєш з склянки, завершуєш склянкою. Часто вже з'являються навіть такі, ну, перекази, що хтось може не прийти на нараду, десь закосити, десь там відмазатися, мовляв, йому нема коли, нема як. І це вже такі, знаєте, сигнали доволі потужні, коли Путін не може владнати із своїм найближчим оточенням. Це для нього означає, що сипеться, сипеться його платформа.
До арештованих активів, які сьогодні вже фактично підтверджені в багатьох країнах, це реально колосальні суми, про це все пишуть більше і більше. Ну, зокрема, сьогодні Bloomberg писав, що резерви золотовалютні Центробанку Росії на суму понад 300 мільярдів доларів арештовані. Ну і решта цифр вражають, бо ми бачимо, окремі країни піддають арешту заморозці, ну не конфіскації, не плутайте, активи Росії на сотні мільйонів доларів. Лише акції там на трильйони рублів їх арештовані, якими вони нічого не можуть діяти. Тому так, Кремль бухає. Що з цього буде? <laughs> Ну, ми всі чудово розуміємо, що за цим буде однозначно наша перемога. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтесь, все буде Україна. Поставте лайк обов'язково, якщо відео сподобалось, і ведіть здоровий спосіб життя.